Тема проповіді – «Праведний житиме вірою, сила довіри, терпеливості та Божих обітниць у житті християнина». Ключовий вірш – «А праведний житиме вірою, а коли хто вагається, не благоволить душа моя до того». Ми ж не з тих, що вагаються на загибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі, до Євреїв десять тридцять вісім тридцять дев'ять. Вступ – фундамент християнського життя. Сьогодні ми звернемося до однієї з найважливіших істин Святого Письма, яка є наріжним каменем нашого спасіння та щоденного ходіння з Богом. Ця істина проголошена ще пророком Авакумом і багаторазово підтверджена в Новому Завіті – праведний житиме вірою. Віра – це не просто інтелектуальна згода з існуванням Бога. Це глибока, сердечна довіра до Його особистості, до Його слова, до Його обітниць. Віра – це духовні легені, якими дихає душа християнина. Саме віра дає справжнє, повноцінне життя, сповнене сенсу, надії та Божої присутності. Апостол Павло у своєму посланні, яке ми сьогодні будемо розглядати, категорично стверджує: без віри догодити Богові неможливо, Євреїв одинадцять шість. Якщо з життя людини прибрати віру, що залишиться? Залишиться існування, обмежене матеріальним світом, кероване гріховними бажаннями та страхами. Таке життя, життя без Бога, неминуче є життям у гріху. І хоч би яким довгим чи успішним воно здавалося в очах світу, воно має визначений і трагічний фінал – духовну загибель. Тож сьогодні ми заглибимося в послання до євреїв, щоб зрозуміти, як нам жити цією вірою, як її зміцнювати та не втрачати серед життєвих випробувань. Основна частина. один. Контекст послання до євреїв – слово підбадьорення для втомлених душ. Перш ніж аналізувати текст, важливо зрозуміти його історичний фон. Автор звертається до єврейських християн першого покоління, які зіткнулися з жорстокими реаліями слідування за Христом. Питання авторства. Хоча в тексті проповіді згадується дискусія щодо того, чи написав це послання апостол Павло, ми зосередимося на його божественному посланні. Стилістичні відмінності, на які вказують сучасні дослідники, не применшують богонатхненності та авторитету цього тексту. Рання церква стійко пов'язувала його з апостольським вченням, і його канонічність є беззаперечною. Головне не те, чия рука тримала перо, а те, що Дух Святий промовляв через нього до церкви. Адресати – це були люди, які колись із радістю прийняли Євангеліє, пережили духовне просвітлення, але тепер втомилися від постійного тиску. Вони втрачали майно, друзів, зазнавали публічної ганьби. Існувала реальна небезпека, що вони зневіряться і повернуться до старозавітних ритуалів, відкинувши живу віру в Христа.
два. Заклик до пам'яті, згадайте перші дні вашої віри, Євреїв десять тридцять два тридцять чотири. Автор починає своє повчання з потужного заклику: згадайте перші дні ваші, коли ви, щойно просвітившись, витерпіли великий подвиг страждань. Він просить їх повернутися думками в минуле не для ностальгії, а для відновлення духовної сили. Великий подвиг страждань, що це означало на практиці? Соціальне відторгнення, новонавернених християн не розуміли рідні, від них відверталися друзі, їх вважали зрадниками віри батьків. Публічне приниження, їх виставляли на видовище, зневажали та ганьбили. Їхня віра стала об'єктом глузувань. Матеріальні втрати, у них відбирали майно, і вони, як пише автор, розграбування свого майна приймали з радістю, знаючи, що мають на небесах скарб нетлінний. Солідарність у стражданнях, вони не були самотніми. Вони співчували іншим віруючим, які проходили через те саме, і підтримували служителів, як от автора послання, коли той був у кайданах. Чому вони все це терпіли? Тому що їхня любов до Бога, який відкрився їм у Христі, була живою, палкою та справжньою. Бог став для них найбільшою цінністю, важливішою за комфорт, майно і навіть власне життя. Цей спогад мав нагадати їм, якщо Бог дав сили тоді, Він дасть їх і зараз. три. Не втрачайте довіри, бо вона має велику нагороду, Євреїв десята тридцять п'ять. На основі цих спогадів автор дає ключову настанову, тож не залишайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду. Довір'я, грец, пархесія – це більше, ніж просто віра. Це сміливість, впевненість, відвага, з якою дитина приходить до батька. Це переконання, що Бог є вірним своєму слову, що Він контролює ситуацію, навіть коли здається, що все навколо руйнується. Бог завжди біля нас, Його рука тримає нас, і наша довіра має бути непохитною. Велика нагорода, нагорода – це не просто майбутнє життя в раю. Це і теперішня Божа підтримка, мир у серці, духовна сила, радість Святого Духа. А в майбутньому – вічне життя з тим, кому ми довіряли. чотири. Терпеливість – ключ до отримання обітниці, Євреїв десята тридцять шість. Довіра нерозривно пов'язана з терпеливістю. Бо вам потрібна терпеливість, щоб, виконавши волю Божу, одержати обітницю. Чому потрібна терпеливість? Тому що між Божою обітницею і її виконанням часто лежить проміжок часу, наповнений випробуваннями. Наша людська природа прагне всього й одразу. Ми молимося і хочемо відповіді негайно. Але Божий час – не наш час. Терпеливість – це віра, що чекає. Це вміння залишатися вірним, коли не видно результату. Ще трохи, зовсім небагато. Євр. десята тридцять сім, автор підбадьорює віруючих, нагадуючи про близькість другого приходу Христа.
Ця надія на швидке повернення Господа має бути паливом для нашої терпеливості. п'ять. Природа як свідок Творця, аналогія з кукурудзою. У проповіді наводиться цікавий приклад, який ілюструє божественне творіння. Кукурудза не може розмножуватися сама по собі в дикій природі. Її качан надійно захищає насіння, і воно не може висипатися і прорости без втручання людини або тварини, яка б звільнила зерна і посіяла їх. Цей науково підтверджений факт є яскравим образом. Так само, як кукурудза потребує сіяча, увесь наш складний і гармонійний світ не міг виникнути випадково. Він вказує на існування розумного Творця, великого архітектора, який усе створив і дав закони для існування. Як Адаму в Едемському саду все було дано в готовому вигляді, так і ми бачимо чудеса творіння навколо нас. Це ще один аргумент на користь віри в Творця, а не в сліпий випадок. шість. Бог дає більше, ніж ми просимо, Євреїв одинадцять тридцять дев'ять сорок. Автор послання робить геніальний теологічний хід, говорячи про старозавітних праведників, і всі вони, засвідчені у вірі, не одержали обітниці, бо Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. У чому полягає краще? Вони жили вірою в майбутнього Месію, а ми живемо вірою в Христа, який уже прийшов, помер і воскрес. Ми маємо повноту откровення, дар Святого Духа, прямий доступ до Бога через жертву Ісуса. Не без нас досягли досконалості – це дивовижна думка про єдність церкви всіх часів. Святі Старого Завіту є частиною тієї ж Божої родини, що і ми, і повноту свого спасіння вони знаходять разом з нами в Христі. Божа щедрість – це ілюструє Божий принцип, ми просимо про мале, а Він дає незрівнянно більше. Жінки-мироносиці йшли до гробу, щоб помазати мертве тіло Ісуса, вони просили малого. А зустріли живого, воскреслого Христа. Ми просимо про вирішення тимчасової проблеми, а Бог дає нам вічність і себе самого. Коли нам здається, що Бог зволікає з відповіддю, Він, можливо, готує для нас щось набагато краще, ніж ми можемо собі уявити. сім. Кульмінація. Жити вірою або вагатися на загибель, Євреїв десять тридцять вісім тридцять дев'ять, і ось ми підходимо до центральної тези, а праведний житиме вірою, а коли хто вагається, не благоволить душа моя до того. Жити вірою – це щоденний, свідомий вибір довіряти Богу в усьому, у фінансах, у здоров'ї, у стосунках, у майбутньому. Це означає будувати свої рішення не на видимому, а на невидимому, на Божому Слові. Вагатися, відступати – це дивитися на обставини, а не на Бога. Це дозволяти страху, сумнівам і втомі руйнувати нашу довіру. Наслідки такого відступу жахливі, Бог не благоволить до такої людини, її шлях веде до загибелі. Ми ж не з таких, проголошує автор. Це заклик до кожного з нас ідентифікувати себе з тими, хто стоїть у вірі. Це не самовпевненість, а тверда постанова триматися за Христа, який є автором і звершителем нашої віри.
Висновок – зміцнення імунітету віри. Отже, яке практичне застосування цієї проповіді для нас сьогодні? Життя вірою вимагає від нас постійних зусиль і Божої благодаті. Пам'ятайте Божу вірність у минулому. Коли приходять сумніви, згадуйте, як Бог уже проводив вас через труднощі. Культивуйте терпеливість. Не впадайте у відчай, якщо відповіді на молитви не приходять миттєво. Чекайте на Господа. Божий час найкращий. Зберігайте серце чистим. Слідкуйте, щоб гріх не оселився у вашому серці і не витіснив звідти довіру до Бога. Щоденно очищуйтеся Його словом і молитвою покаяння. Прагніть до стійкості. Моліться, щоб Бог дарував вам стійкий духовний імунітет до вірусів сумніву, страху та зневіри. Цей імунітет зміцнюється через постійне перебування в Слові Божому, молитву та спілкування зі святими. Брати і сестри, шлях віри – це марафон, а не спринт. На нас чекає обітниця вічного життя. Нехай Господь допоможе нам не втратити довіри, проявити терпеливість і, маючи міцну віру в Ісуса Христа, дочекатися тієї великої нагороди, яку Він приготував для всіх, хто любить Його. Амінь.